Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Одним пальчиком клік, і ви вже наш законний підписник, знаєте більше, бачите далі. Зробіть це, а ми за той час зможемо привітатися по-пісенному із нашим ветераном Юрієм Гудименком. Юра, вітаю. Я починаю такою піснею. Знаєш, там «Давно не гуляла сокира по вулицях міста Москва». Є така пісня. А я її перефразував, зараз і кажу, давно не гуляла дем сокира по вулицях міста, і тут кожен з наших глядачів може вписати своє місто. Ну що, не, не на часі, чи, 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 чи таки треба вже?
Слухай, ну це ж відповідь на це питання дуже проста. Е, якщо в тебе на одному, на одній чаші вагів нашкодити країні, е, на іншій е, все ж таки не нашкодити, а діяти іншими засобами, ми вибираємо діяти іншими засобами зараз. Ну, якщо реально зважувати, то це неприємний, але найменш шкідливий для країни вибір.
Та, але в цьому випадку кожного дня читаєш про різноманітних е, бариг, які крадуть бюджет, причому військовий бюджет прямо е, на фронті, або, знаєш, як там, наприклад, ес бе ушник, який має боротися за, за нацбезпеку і типа шило, а він навпаки сам стає е, крадієм на Укрзалізниці і ще й на критичних всяких таких речах, і сидиш і думаєш, і що з цим робити?
Я такі новини читаю десь з моменту, коли я почав читати. Тобто приблизно десь з дев'яносто першого року, відповідно першого року незалежної України. І з тих пір вони не припиняються. Е, і скільки ти не затримуй, скільки ти там по одному їх не саджай, це повна фігня, воно працювати все одно системно не буде. Е, те, про що ми казали дуже багато років, те, за що я казав і продовжую казати постійно, зміни потрібні системні. Тобто це не те, що хоче суспільство. Суспільство, навпаки, хоче таких красивих затримань, щоб там хтось лежав в наручниках, щоб там спецназ вибивав двері і всю цю фігню. Суспільство чекає яскравого шоу, суспільство чекає картинки. А системні зміни, які дозволять побороти корупцію або принаймні зменшити її до якогось пристойного рівня, вони виглядають абсолютно інакше. Це нецікаві, паперові зміни в підзаконні акти, кадрова робота, переатестації. Все це суспільство, воно за великим рахунком ніколи не цікаво. Суспільство цікаво, щоб от красиво гроші були розкладені, які чергового корупціонера е, ну, типу, при обшуку якби витащили. Да? А те, що на його місце завтра прийде такий же самий і гроші будуть розкладені не так красиво, то ж реально мало кого цікавить, на жаль.
Ну, якщо ми вже про гроші говорили, то я зараз про гроші, які в, в окроплені кров'ю. Тобто сьогодні от прямо лічені хвилини, як уряд ухвалив всім тим, хто на нулі, доплачувати ще по сімдесят тисяч гривень. Про що, в принципі, багато говорили перед ухваленням закону про мобілізацію. Одним словом, це і є ці системні зміни. Тобто, коли дотиснули і нарешті здоровий глузд запрацював, тобто це, це треба тут плюсик поставити.
Ну, от я вчора спілкувався з своїм, з побратимом колишнім, зараз він там на, на одному з найважчих напрямків. Цю новину він дізнався від мене і сказав, якщо трошки цензурувати його мову, мені, в принципі, в пофіг, все одно на дрони і ремонт пікапів все пусто. Ну, це так, в двох словах.
Угу.
Я не кажу, що питання грошей для військовослужбовців там не потрібно піднімати. Звичайно. Ну, тобто, військовослужбовець – це найбільш небезпечна і найбільш е, важлива робота в Україні зараз. Вона має сплачуватись по супер, ну, по, по, по якимось супер максимально великим рамкам. Питання полягає в тому, що е, цей закон про мобілізацію, про який говорили місяцями, реально місяцями, і який мав системно, от знову ж це слово, воно у нас, судячи з цього, сьогодні буде часто зустрічатись, системно вирішити проблему з нестачею піхоти на фронті, так от системних змін не сталося. І, відповідно, я, чесно кажучи, не дуже, ну, от якщо аналізувати там події там останніх трьох-чотирьох місяців, я, чесно кажучи, не дуже розумію, нафіга було підіймати такий кіпіш, нафіга було роздувати цей бренд, закон про мобілізацію. Це зараз окремий бренд, який живе своїм життям. Нафіга його було надувати тими новинами, тими якимись заголовками в ЗМІ, того, щоб в результаті зміни, які були точкові і повністю з нестачею піхоти на фронті, на фронті вони просто не можуть. Тут, ну, не можуть ці зміни це зробити.
Угу. Юр, власне, як, як ветерана, як людина, яка тримає зв'язок зі всіма побратимами, от хотів запитати про одну новелу, бо тут якраз найменше здорового глузду. Тобто півроку йде інформаційно-психологічний психоделічний серіал під назвою «Ви там собі воюйте, а ми тут зробимо шоу довкола закону про мобілізацію». І от до останньої серії дотягнули, і в останній серії в законі про мобілізацію ми прибираємо все, що стосується демобілізації. Оці тридцять шість місяців, вісімнадцять місяців на нулі, і все це прибираємо. А потім кажемо, ну, не на часі. А, треба, щоб були вмотивовані і, головне, підготовлені бійці, тому через місяців вісім ми вам ще щось напишемо. І в цьому випадку я дивлюся, що деякі з моїх колег, які так само е, зараз на, на фронтах, вони кажуть, слухайте, ну це якось читається приблизно так, що в нас тепер демобілізація називається так, або двісті, або двісті, або триста, а інакшого варіанту немає в законі, чи як? Чи правильно вони реагують, чи це емоційна реакція?
Тре, третій вихід є завжди. В армії про це прислів'я є. З армії є три пуття: двісті, триста і тюрма. Можна піти в С З Ч або просто сісти в тюрму. Ти чітко розумієш строки, коли ти з тюрми вийдеш. Шанси на те, що в тюрмі там, в тебе потрапить там, мінометна міна, там, снаряд, ланцет, калібр, все що завгодно, вони значно менші, ніж на нулі. І, ну, і деяка кількість е, людей обирає навіть цей шлях. Е, І це, ну, раніше це був жарт, зараз це жорстока реальність. Просто я дивився, як, як розгорталися події. Події розгорталися наступним чином. Спочатку була ідея набрати півмільйона людей. Це зрозуміла ідея. Тобто це дасть можливість, дало б можливість, точніше, відпустити принаймні тих, хто, наприклад, вже там по, по пораненню, по контузіях, наприклад, обмежено придатний. Да? Тобто замінити значну кількість людей, які брали безпосередню участь у бойових діях, і, ну, і, і фізично не можуть продовжувати. Да? Потім з'явилася цифра триста тисяч. Окей, це набагато менше, але це все ж таки можна було відпустити значну кількість пацанів додому. Потім, коли стало зрозуміло, що драйвера цього процесу немає, тобто немає людини, посади, яка бере на себе відповідальність, яка проштовхує зміни, яка проштовхує системну політику, і все це в результаті скинули на народних депутатів України, стало зрозуміло, що це вже якби кінець, ну, що поїзд приплив, тому що стимул народного депутата України, він прямо протилежний стимулу е, армії. Стимул народного депутата України е, е, переобратись, отримати багато голосів на, на наступних виборах е, і, відповідно, зробити так, щоб більшість його виборців його любила, цінувала і не ненавиділа. А це означає, що він буде боротись якраз за більшість виборців. А більшість виборців в армію не хочуть. І щоб їхні близькі йшли в армію, не хочуть. Більшість виборців – це цивільні люди, яким подобається там, де вони зараз. Їх можна зрозуміти. І, відповідно, народні депутати України почали боротися не за армію, не, не виконувати задачу про кількість піхоти. А вони почали боротися, як і будь-які політики, за своїх виборців, за те, щоб вони, не дай Боже, в армію не потрапили. І, від, ну, і відповідно, це системна помилка, яка призвела до тих результатів, які є зараз.
Ну добре, але в цьому випадку от цікаво почути, от твоя перша реакція, коли ти дізнався, що перед тим голосуванням, яке вчора відбулося, там введено от правильні стратегічні квоти. Немає нічого найстратегічнішого для оборони країни, ніж пересувні цирки. Ну і, звичайно, в, в єдиний телемарафон. А, і ще по, по два своїх помічника теж собі зарезервуємо, і все. І от виходить так, що ось такі вони варіанти Ви, ви там всі між собою поділіться, хто там воює в першу чергу, хто в другу, нас це не стосується. Отакі клоунські штуки. Твоя перша реакція, коли ти це все прочитав?
Я не можу надати тут, я не можу чесно відповісти на це питання, друже. Я фізично на нього не можу відповісти, тому що ми в ефірі, нас можуть дивитися діти або люди, які не сприймають нецензурну лексику.
Ага.
Ну, тобто, як я можу чесно відповісти, яка була в мене перша реакція? Ну, ніяк. Е, можу сказати, що я був е, незадоволений цим. А якщо серйозно, то це, е, ну, коротше, кожна така дія, кожне, е, кожна така хрінь, е, вона підкошує одне з найголовніших питань під час війни. Це питання справедливості. Питання справедливості має бути в усьому. І питання справедливості не можна поміряти, його не можна зафіксувати. Е, питання справедливості вирішується здоровим глуздом. Тобто, ну, тест на здоровий глузд. Да? От ти е, уявляєш себе суспільством. Твоя задача продовжувати робити так, щоб довіра між владою, армією та суспільством у цьому трикутнику продовжувала діяти. Тому що якщо такої довіри немає, то відповідно падає все. Падає бажання донатити, падає бажання мобілізуватись, зростає кількість людей, які роблять запливи по тисі. Да? Тобто все, ну все погіршується, все. Ну, падає бажання воювати до, до перемоги. І от просто ну, тест на здоровий глузд. Що має зробити людина, яка почула, що пересувні цирки заброньовані від мобілізації? Ну, ну, ну як? Ну просто як? Ну і відповідно, ну, ні, ніякої цензурної реакції в мене е, бути не могло.
Угу.
Потім ще Бігус е, докинув все це, що там заброньовані е, мережі магазинів, в яких торгують косметикою, е, там ще якісь магазини, якісь, е, ну, там, якісь там магазини, де якісь продукти продають, теж заброньовані. Коротше, я так розумію, що нас наступним часом е, чекає дуже серйозна розмова з державою про те, за якими принципи, принципами бронюють підприємця, за якими не бронюють.
Ну, власне, то там ще є ці Рембо з Де Бе Ер і багато ще інших таких підкатегорій, назбирається чимало. А в цьому випадку я знову згадую, що та всякі були в нас там е, різні команди політичні, нічого вони не петрають, а ось прийшла команда, яка є просто гуру, майстрами комунікації. Дивлюся цих шість місяців комунікації довкола цього законопроекту по доповненню пунктів мобілізації, і відчуття таке, що діти Дайнінга Крюгера такі не встигли завершити Труска-, Трускавецький головний університет планети. Ну, ну бо це провал на, за провалом. А чому ж так?
Е, дивись, я згоден з тобою не до кінця, просто банально через те, що Е, ну, не, от, наприклад, от розберемо питання комунікації по мобілізації. Да? Воно не могло бути хорошим. Можна було найняти найкращу креативну агенцію, найкращу піар-агенцію в світі. Реально, в світі. Заплатити, дати їй контракт там, на, я не знаю, там, на пів, півмільярда доларів, сказати, прокомунікуйте. І все одно б в них нічого не вийшло. Фізично б в них нічого не вийшло, тому що питання комунікації завжди вторинне по відношенню до системи управління. А управління процесом мобілізації, там, створення законопроєктів, внесення правок, того, хто виступає публічною особою в питанні мобілізації, воно ж було відсутнє, просто відсутнє, його ж не було. Не було ледоколу, який пробиває вперед і який каже, так, ми бере, я беру на себе відповідальність, я за це відповідаю, має бути отак. Так, це неприємно, так, це не круто, але інакше бути не може, бо ми всі помремо. Ви можете згадати особу, яка має високу е, державну посаду?
Можу. Юра, можу. На, називається, наприклад, Вінстон Черчилль. Гарантую, кров, сльози, і оце є класика.
Ну, звичайно, я, у Вінстона Черчилля, на жаль, немає зараз посади в Україні. Я маю на увазі в Україні.
Ну, в нас зато є... Так, в нас зато порівнюють, люблять такі порівняння кидати, вони гарно звучать в телевізорі. Але от в цьому випадку ще один момент. Ми, я, я от подивився, як круто виглядав тур рекрутингової третьої штурмової. Ну, просто реально е- цікаво дивитися, як йде комунікація, тобто як отримується відповідь, людина абсолютно мотивовано робить усвідомлений вибір, і думаєш, боже, а що важкого ці норми рекрутингові внести в тіло закону про мобілізацію, і це вже по-інакшому буде виглядати. Що, а що заважало їм це?
Це для мене зараз найболючіше питання, якщо чесно. Я питання рекрутингу почав підіймати з двадцять другого року. А, власне, у нас зараз, а, ну тобто, відповіді на це питання, що їм заважало, в мене немає. Ну, ну фізично, просто немає все. Тобто, на відміну від тих норм, які могли там задіти чиїсь почуття, там, зменшити чийсь рейтинг там, або там привести до великих фінансових розходів, питання рекрутингу, ну, ну, нікому не, ну, нікому не заважало. Да? Тобто можна було його робити абсолютно спокійно. Проблема полягає в тому, що е, для цього доведеться ламати через коліно ту систему, е, яка будувалася ще з радянських часів, і яка ламатися відверто не хоче. І відповідно, я так підозрюю, що е, влаштовувати такий е, складний в управлінні процес бажаючих не знайшлося. І тому цю історію викинули. Тому що е, чому в третьої штурмової виходить, чому в Азову виходить, чому в інших бригад е, їх не так багато, на жаль.
виходить. Тому що вони зацікавлені безпосередньо. Тобто конкретно ти набираєш собі людей, які будуть стояти з тобою поряд. Ну, от безпосередньо з тобою. А зараз у нас за питання там мобілізації, за Т Ц К, коротше, не так, за Т Ц К відповідає безпосередньо сухопутка, да? Тобто сухопутні війська Збройних сил України.
Угу.
Сухопутка велика, ну велика, да? Тобто, і, е, можливо, тут якраз отака от децентралізація, і третя штурмова, і інші показують, що це можливо, дала б е, ну, значно кращі результати. Можливо, не на рівні бригад. Третя штурмова завжди, от, я і Жоріна чув, і е, замкомандира третьої штурмової, і інших пацанів чув, що вони хо- хотіли б взагалі це робити на рівні бригад. Я не впевнений, що на рівні бригад зараз одразу такий стрибок це правильно, але принаймні можна було б розкидати на роди військ, як це, наприклад, в Сполучених Штатах. Тобто рекрутингом займається окремо там флот, окремо авіація, окремо морська піхота, окремо армія як така, тобто і вони конкурують між собою. Тому що відсутність конкуренції призводить саме до того, що е, монополія не хоче змінюватися. Це саме те, що ми зараз спостерігаємо.
Так, а от на, на закуску просто як ветеран е, хотів з тебе спитатися. От про, ну, така банальна річ, якщо би зараз замість всякої крінжатіни і всякої іншої фігні, яку крутять на різних телевізорах і телемарафонах, якщо взяти просто е, військовополоненого, українського громадянина з окупованої території, який був мобілізований в, в російські війська, і от ми його взяли в полон. І якби він би розказав, що які в нього були опції, коли його силою після виборів Путіна погнали на фронт, чи це би спрацювало мотиваційно, ну, з точки зору, що якщо хочеш захищати, то воюєш в своїй армії, а якщо дурний, то потім воюєш в, в армії агресора та ще й проти своїх сусідів. Це би спрацювало чи ні?
Е, нічого не може спрацювати в питанні агітації і піару на сто відсотків, але свій би результат це дало. І вчора, от, о, просто е, звертаю увагу, як думки сходяться. Вчора я прям запостив, вийшов ролик на дуже схожу тему. На дуже схожу тему. Про те, як люди е, пояснюють спочатку е, українським воєнкомам, чому вони не можуть служити, а потім намагаються пояснити російським те ж саме. Ну, звичайно, що в Росії е, ніхто, ніхто чути не хоче. Е, мотивація потрібна як позитивна, ну, тобто формувати образ героя, да, тобто розказувати про преференції, розказувати про плюси, показувати, як суспільство тобою пишається, в усьому пишається, не тільки там на там, якесь державне свято, а щоденно. Але має бути негативна, показувати негативні наслідки твого неправильного вибору. І в такому разі воно буде працювати значно ефективніше, тому що ми всі чудово знаємо, що тільки позитив або тільки негатив в нашому житті відсутні, воно не працює. Наше життя строкате. І піар і агітація вступу в армію мають бути саме такими ж строкатими.
Ну так, я би хотів, щоб там оцей дядя, який виявився в білих трусах, біг за нашим дроном і здавався в полон, а він виявився якраз мобілізований на окупованій території, якщо він ввечері от свій відосик нам всім в єдиному марафоні запуляв, тоді би подивилися б ми з тобою разом на ефект і, і продовжили розмову. Юрій, дякую за розмову. Нагадаємо, це Юрій Гудименко, наш ветеран російсько-української війни і голова Українського об'єднання «Мрія». Підпишіться на канал еф ем Галичина Аналітика, щоб не пропустити нашу наступну розмову і зустріч з Юрієм.